Частина мусульманських ліберальних феміністок дотримується погляду, що носіння хіджабу пригнічує їхню волю, тому вони борються за можливість не носити подібний одяг. Водночас у певних державах існує обмеження на появу в хіджабі в державних установах і навчальних закладах. Мусульманкам, які віддають перевагу хіджабу, теж доводиться відстоювати право на власний вибір. О пророк, скажи твоїм дружинам, твоїм дочкам і жінкам віруючих чоловіків, щоб вони опускали на себе свої покривала поза домом. Їх будуть легше впізнавати такими і не піддадуть образам, Аллах прощаючий, милосердний. В Аравії в сьомому столітті жінки з багатих і могутніх племен ходили з вуаллю. Це було необхідно, щоб захиститися від небажаної уваги та чіпляння з боку чоловіків. Покривало, джилбаб, про яке йдеться в наведеному аяті, слугувало свого роду способом піднесення мусульманок. Хіджаб – це спосіб виступити проти культури насильства. Бажання приховати свою красу від сторонніх – це своєрідна відповідь світу, в якому тіло жінки сексуалізують і сприймають як товар. Хіджаб – це не символ гноблення, він не гнобить жінку, яка його носить. Хіджаб є частиною дуже важливого різновиду феміністської політики, яка занадто часто ігнорується на Заході. Простіше кажучи, спотворення сприйняття, основою якого є ісламофобія, не дає розгледіти живу правду мільйонів мусульманських жінок. Хіджаб – це символ самобутності та спосіб протидії культурному імперіалізму. Хтось може сказати, що хіджаб не може звільняти, але по суті носіння мінімуму одягу теж не звільняє. Припускаючи, що всі жінки в нікабі пригноблені, ми применшимо вибір тих, хто хоче його носити. Навіть коли жінки говорять про бажання носити хіджаб, їх зручно не почути або змусити замовкнути. Ми не заперечуємо реальність злодіянь, скоєних в країнах, які примушують до обов'язкового носіння хіджабу за допомогою насильства. Однак жінки, які носять хіджаб, піддаються різним формам насильства з боку тих, хто не розуміє їхню релігію та їхню індивідуальність. Наприкінці вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року було озвучено дані, що показують значне зростання ісламофобії в країнах Європи. Згідно з доповіддю Фонду політичних, економічних і соціальних досліджень Туреччини СЕТА, в Австрії кількість злочинів на ґрунті ісламофобії у дві тисячі вісімнадцятому році становила п'ятсот сорок, що на сімдесят чотири відсотки більше за показник дві тисячі сімнадцятого року триста дев'ять нападів. У Франції у дві тисячі вісімнадцятому році також зафіксовано зростання кількості нападів на мусульман. Мусульмани в цій країні зазнали шістсот сімдесят шість атак, що на п'ятдесят чотири відсотки більше, ніж у дві тисячі сімнадцятому році. У Німеччині зафіксовано шістсот сімдесят вісім нападів на мусульман, сорок провокацій у районі мечетей. Ультраправі в Німеччині сто сімдесят три рази нападали на центри розміщення мігрантів. У Норвегії зафіксовано сто п'ятдесят один злочин на релігійному ґрунті.
У дев'яноста одному випадку мали місце образи і напади на мусульман. У Великій Британії в дві тисячі одинадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках зафіксовано зростання злочинності на ґрунті ісламофобії. Вкрай важливо, щоб жителі Заходу виступили як громадяни всього світу, намагаючись зрозуміти інші культури і релігії, не тільки ті, які їм зручні, щоб захистити тих, хто перебуває у важкому становищі і страждає від наслідків такого поводження. Отже, у мене є пропозиція: киньте виклик собі, щоб не просто дізнатися більше про хіджаб, а й про сам іслам. Вийдіть із зони комфорту. Настав час по-справжньому розкрити хіджаб і мусульманський досвід і побачити правду для себе. Саме через те, що ми не робимо цього, жінки, які носять хіджаб, зазнають нападів. Культурна грамотність необхідна в нашому суспільстві, і вона починається на індивідуальному рівні.